двадцять сьомого травня весь світ відзначає День екстреної медичної допомоги. Тож сьогодні ми щиро вітаємо всіх наших колег із професійним святом. Ви справжні герої нашого часу. Люди, що продовжують стояти на варті здоров'я та благополуччя українців, попри ризики для власного життя. Люди, які мужньо виконують свої обов'язки як на фронті, так і в тилу. Люди, які віддають свої сили порятунку інших і беруть на себе відповідальність за життя пацієнтів. Сьогодні у зв'язку зі святом відбулося засідання Профкому Незалежної профспілкової організації Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області. Структурним підрозділам центру були передані подарунки, щоб підтримати та порадувати співробітників. Я вас щиро вітаю з нашим сьогоднішнім таким професійним днем. двадцять сьоме травня – це Міжнародний день екстреної медичної допомоги. Все цивілізоване суспільство саме в цей день відзначає медиків екстренки, медиків emergency, тих служб, які перші прибувають для того, щоб врятувати людей, для того, щоб допомогти. І в ці такі важкі часи для нашої країни, я думаю, що служба наших колег, вона є неоціненна, вона е, дуже важлива, і ми віримо і будемо намагатися робити все, щоб і цінували наших колег, щоб і відносилися з повагою. Також під час засідання були розглянуті організаційні питання проведення Дня медичного працівника, матеріальної допомоги, найближчих заходів у центрі тощо.
Шановні колеги, сьогодні в Центрі екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Одеської області відразу декілька свят. Ми святкуємо створення нашої первинної профспілкової організації незалежної, яка вже рік радує своїх членів, допомагає їм, захищає, організовує заходи. І, звичайно, ми сьогодні святкуємо Міжнародний день екстреної медичної допомоги. Для кожного медика, який має відношення до екстренки, це дуже важливе свято. Сьогодні первинна профспілкова організація передала нашій підстанції подарунки, в тому числі для того, щоб ми прикрасили наші нові е, пункти постійного базування бригад на вулиці Тіністій та на вулиці Французький бульвар. Хочеться побажати всім колегам, щоб на викликах завжди все було добре, щоб їм траплялися слухняні пацієнти, щоб вони завжди отримували задоволення від своєї роботи і щоб завжди були в безпеці. Впевнений, що профспілкова організація, керівництво центру всіляко сприятиме цим побажанням.
Я хочу привітати всіх з Всесвітнім днем екстреної медичної допомоги, подякувати центру, подякувати Незалежній профспілковій організації за привітання, за подарунки, які ми отримали на кожну підстанцію і станцію. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Все буде добре.
Шеста підстанція також приєднується до привітань. Дякуємо нашій профспілки за те, що не забуває за наших працівників, що навіть в такий важкий час роблять для працівників якісь гостинці. Працівники можуть відсвяткувати свій професійний день. Віримо, що в нас все буде добре. Працюємо задля перемоги.
У цей день екстреної медичної допомоги хочу приєднатися до всіх поздоровлень. Бажаю всім співробітникам здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба нам. Ми працюємо двадцять чотири на сім. Завжди разом. Дякуємо за подарунки, які нам подарували.
Сьогодні, у Всесвітній день екстреної медичної допомоги, ми зібралися нашим щомісячним зібранням профспілкової організації, аби обсудити нагальні питання та привітати всіх наших колег з цим нашим професійним святом. Ми отримали на кожний підрозділ, станцію та підстанцію невеличкі подарунки для наших колег та дуже дякуємо профспілковій організації за передані вітання. Від щирого серця вітаю всіх наших колег з професійним святом, бажаю натхнення у роботі, мирного неба та вільної землі.
Ми щиро сподіваємося, що держава та суспільство по-справжньому оцінять нашу роботу. І ще раз вітаємо всіх причетних зі святом. Бажаємо миру, сил, благополуччя та позитивної віддачі від роботи. Ми, як завжди, поруч двадцять чотири на сім.